Вітаю вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Саманта 2 від українського виробника торговельної марки Світ Меблів. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 69 см і у довжину ліжко займає 2 метри 18 см. Висота узголів'я 1 метр 20 см. Ці ліжка йдуть зі зйомними матрацами. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 60 см на 2 метри. Матрац підіймається за рахунок газ-ліфтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. І основа під матрацем – металева рамка і ортопедична букова ламель. На це ліжко можливо обирати будь-який матрац. Зараз представлений матрац ЕКО 42, постачальник ЕММ. В матраці пружинний блок, повсть та пінополіуретан. Також на це ліжко можливо обрати інший колір. І це ліжко можливо замовити в інших розмірах. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!